За понад 60 мільйонів гривень на аукціоні продали майно держпідприємства «Укрспирт» у селі Нові Боровичі Корюківського району. Там наразі працює 4 бригади, які виробляють 12 тонн спирту за добу. Стартова ціна була втричі меншою, говорить заступник начальника регіонального відділення фонду держмайна України в області Валерій Йовенко.
Ну, не продешевили аж ніяк, це точно. Продавалось Новоборовицьке місце проведення діяльності з виготовлення та виробництва спирту. Стартова ціна була 19 мільйонів 378 тисяч гривень.
Учасників аукціону було три, говорить Валерій Йовенко. Покупець – ТОВ «Технокомплект Сервіс», зареєстроване у Києві у 2016 році. Статутний капітал товариства, за даними системи «ЮКонтрол», 5 тисяч гривень.
Переможцем стало товариство з обмеженою відповідальністю «Технокомплект Сервіс» місто Київ. Інформації стосовно безпосередньо її якоїсь діяльності ми не володіємо. Фінансову звітність підприємство подавало, там від'ємний власний капітал. Дуже сподіваюся, що він в 10-денний термін підпише протокол. І через місяць ми підпишемо, укладемо з ним договір купівлі-продажу. І далі він розрахується і сплатить ці кошти до державного бюджету.
Суспільне намагалося зв'язатися із покупцем. Діючий номер телефону знайти не вдалося. Ми залишаємо ТОВ «Технокомплект Сервіс» можливість прокоментувати свою участь в аукціоні.